Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. оце виправляюся, а в мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак Всі взагалі бути. робить? Да. Ти ну з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні, Нанті. І у нас. Сьогодні в гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав. Чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно Сто 100%. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? <зас> Важке питання. Кращої України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, там все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да. Сергій. Ви волонтер, ви громадський діяч, ви немайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Попише на ти? Давай на ти? Можна? А, а що почать? Що цікавіше? А... Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А, ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, Бабуся за те, що вірш ж почитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. У ну, мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний дядь, він був йому там років 17, було, він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь генах ця історія, а попри страх, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і. Звісно, був шок. Uh, всі чекали це 22-го, сталося 24-го. Ми там щось завтикали трохи. Uh, uh, да. Ну краще вони взагалі назавжди запізнилися, вже так. як вийшло. Да?